Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді на продажу у нас рідкісний апарат. На сьогоднішній день дуже нечастий гість. В мене конкретно вони дуже, скажімо так, в маленьких кількостях заїжджають в Україні, буквально один зі ста от, скутерочків, і в основному ж, скажімо так, в такому стані, який, який мені не цікавий. От сьогодні у нас скутер практично новий, з пробігом всього-навсього три тисячі п'ятсот кілометрів. Це оригінальний рідний пробіг цього скутера. От, випущений він, <clears throat> давайте будемо так знайомитись, четвертого дев'яносто восьмого року. От, тобто скутеркові двадцять чотири роки як мінімум. От, і от в такому він стані. Я вам скажу, що в цьому скутері я навіть не чистив карбюратор. Тобто настільки техніка живуча, настільки вона надійна, японська, просто, просто якби я дивлюсь, знайомлюся з японською технікою, причому кожен день і дивуюсь, настільки вона якісна. І якість ця, вона в кожному елементі, в кусочку того провода, в сварці, якою там зварена рама, кріплення і так далі. Ну, як я і скажу, хто мені проводить порівняння з китайськими апаратами, ну, якби навіть і не думайте. В кого є, до речі, досвід володіння китайськими апаратами, розкажіть, мені буде цікаво, скільки воно у вас прожило. І поділіться, мені дійсно дуже цікаво, так як китайський автопром, мотопром я просто зневажаю. Ще машини ще куди не йшло, а от мото, ну поки що не знаю достойного варіанта. Так, знайомимось по порядку. Задня гума відсотків вісімдесят залишилось. Стоїть тут у нас Dunlop, гальма в чудовому стані. От, е, фільтрочок я поставив новий поролончик, промочив маслом. Все як книжка пише, скутерочок на рідних варіаторах, на рідних ремнях, роликах і так далі. Тобто повністю е, стоковий стан. От, ну, на три тисячі пробігу. Це якби нічого для такого скутера. В кінці відео, кому цікаво, знайомтеся, в якому стані варіатори. Як я і сказав, я в ньому навіть не чистив карбюратор. Так, йдемо далі. Скажу зразу, що скутер був е- фарбований, тобто він фарбований в такий в рідний колір, золотистий такий. Отак як приїхав скутерочок з Японії з такими Подряпинами, і зараз везуться вони в великій кількості на контейнері, і буде формований карман. От я вам до чого якби почав розмову за якість. От, цей пластик був а, якби деформований, причому дуже, і воно все прогрівається фенчиком, все стає на свої місця. І тобто ніяких проблем. Тобто настільки якісний пластик, якому двадцять чотири двадцять п'ять років, і ви, ви його, ну, захочете поламати, не поламаєте. Так, по пластику, як я сказав, він фарбований, фарбований якісно. От, перламутровий такий золотистий колір. Питань по пластику абсолютно немає. От, є бокова підножечка. От, дивіться, на цьому скутерочку лежав якийсь ще мопедик. Єдине, що чуть-чуть прим'ялося сидіння. Сидіння оригінальне, якому двадцять чотири роки чи двадцять п'ять. От, поїздити, воно, скажімо так, вирівняється. Дивимось під сидінням. От такий стан. Все чистеньке, все новеньке, є блокування підножечки центральної. Бачите, не знімається. О, тобто блокування підножечки працює. Під сидінням також все як новеньке. Тобто, ну, три тисячі це абсолютно новий апарат, коли б він не був зроблений. От в якому стані пол. Єдине, що отут чуть-чуть, бачите, теж щось було. Так, далі. Є у нас тут карманчик такий доволі непоганий, є гачечок. Який дивимось, три п'ятсот сорок три пробіг. От в якому стані оригінальні ручки, дивіться. Скутерочок буду продавати дорого, так як це більш як, як вінтажна річ, антикварна річ. От на сьогодні знайти такий апарат буде дуже непросто. Передня гума також, як і задня, аналогічно, плюс-мінус вісімдесят відсотків залишку по протектору стоїть. Так само Dunlop. От диск. Диск в ідеальному стані, колодочки так само, плюс-мінус як нові. Маятникова вилка передня, він дуже м'якенький якраз для наших умов, для наших доріг, тобто комфортний м'якенький скутерочок, в нього велике сидіння, в принципі, для двох підійде. І робота двигунчика мені в нього дуже подобається, він такий басистий звук двигуна. Коротше, в загальному скутерочок, скажімо так, можна порівнювати до нового апарата. А заведу з ножки. Заведу спочатку з ножки.
Чуєте, да, як працює двигунчик? Просто часи. Жодного лишнього звуку. Ідеально. Так, ну все. Немає більше що сказати. Все супер. Все без питань. Отак виглядає, бачите, пластик. Дуже якісно і дуже дорого, скажімо так, пофарбований скутерочок. Зробимо, як завжди, невеличкий тест-драйв. До речі, датчик на бак також працюючий. Це рідкість, також скажу, я перевіряв. От м'ягень, м'ягесенька вилочка. Бачите, працює. Вилка тут дійсно якби топова. І місця по сидінню більше, ніж у Dio тридцять четвертих і так далі. От, і я б сказав, що скутер, можна сказати, що для двох. А як в нас люди люблять говорити, півторачка. Хоча, <laughs> хоча я не знаю, як характеризувати скутер, коли мені телефонують і кажуть, у вас є щось <laughs> півторамісне. Як це може бути півторамісне? Ну, якби так. Скутерка, скутерок, до речі, навіть на японському бензинові. Зараз перевіримо максималочку, чи їде він свої шістдесят. Мені так подобається п'ятдесят перший. По-перше, він по дизайну, скажімо так, як міні сорок восьмий лід. Я його називаю міні сорок восьмий, так як він по дизайну, ну, дуже схожий на сорок восьмий лід Honda. Ну і комфортненький він, цим мені і подобається. Гарно тримає дорогу. Впевнений такий скутерочок.
Гарні дискові гальма спереду. Чудово працюють. Одним словом, апаратик дійсно рідкісний. Дійсно в такому стані я вже й не пам'ятаю, коли в мене був. Кому цікаво, поспішайте придбати. Вони дуже нечасто бувають. Я вам рекомендую, особливо для сільських умов, для сільських доріг. доріг. Це супер варіант. Простенький двохтактний скутер на повітряному охолодженні. Він дешевенький в ремонті, в обслуговуванні. Розмитнений, ставиться на облік, якщо потрібно. Кому цікаво, телефонуйте. Гарних покупок вам. Знімлю коротеньке відео вам, в якому стані Honda Tact п'ятдесят один дев'яносто шостого року випуску. Дивіться, в якому стані кришка варіатора, навіть пилюки немає, грубо кажучи, за три тисячі пробігу. От в нас тут, зараз я вам скажу, три тисячі п'ятсот. Оригінального пробігу всього на всього три тисячі п'ятсот кілометрів. Дивіться, в якому стані тарілочка, щеплення заднього, передній варіатор в ідеальному стані, задній повністю новий, дивіться, які колодки щеплення. От. І я бачу по тарілочці більше тридцяти п'яти-сорока ніхто на ньому навіть і не їхав. Ну і оригінальний ремінь залишився Honda Bando. От, от так виглядає кришка варіатора нового скутера з пробігом три з половиною тисячі.